Поставив і задню дверку. І що ми маємо? Спереді задньої дверки вона трішки задерта вгору. Її б хотілося б опустити, а ззаді, чим вам таким показати? Отут зазор трішки-трішки менший, чим отут. А тут більший. Думаю, ви бачите, що дверку треба на пару міліметрів опустити, тоді все буде добре. А тут поріг трішки опустити. І майже все буде шикарно. Бачите, отак видно добре. Тут несостиковку. Ну, я не хочу двері крутити, поки хай двері будуть так, як є. І рівний зазор. Мені треба, щоб там з краю був рівний зазор, тут рівний зазор і тут рівний зазор. Так, зверху вниз все наче рівненько. Хоча здається, що передня дверка менше закривається. Тобто вона терчить трошки. Ну так і повинно бути. А тут отак усе.